Знову ці прищі? Підвищена жирність, блиск, пересихання, почервоніння, чорні цятки, висипання та акне можуть стати джерелом стресу та незручностей у підлітковому віці. Та всього цього можна уникнути, якщо дотримуватися визначених правил. Ловіть гайд та попіклуйтеся про себе. Перше. Притримуйтесь правильного харчування. Ні смаженій, гострій та надто солодкій їжі. Піде на користь прийом вітамінних комплексів. Друге. Якщо з'явились висипання, не можна видавлювати, роздирати та замазувати тональним кремом. Третє. Не можна використовувати засоби для вмивання, до складу яких входить спирт або кислоти, адже ці засоби хоч і підсушують шкіру, але й активізують роботу сальних залоз. Рекомендується підбирати засоби індивідуально, беручи до уваги тип шкіри підлітка та її стан. А детальніше про типи шкіри у підлітків та як підібрати догляд, я розповім у наступному відео. Підписуйтесь, буде цікаво!